Посеред зими мешканці цілої дев'ятиповерхівки залишились без газу. Переконують, газовики відключили паливо без попередження. Скільки часу люди сидітимуть без тепла, поки ніхто не знає. Пробувала з'ясувати деталі Ірина Дяк.
Цілу багатоповерхівку газовики від'єднали від газу. У такий спосіб працівники «Волиньгазу» намагались встановити газовий лічильник. Приїхавши на місце, вони перекрили доступ газу у будівлю і почали пиляти трубу. Проте жителі будинку категорично проти. Кажуть, їх ніхто про це не попереджав. Газовики стверджують протилежне і запевняють, що всі нюанси були погоджені з головою ОСББ. Однак, як виявилось, домовилися не про лічильник, а про газорозподільний пункт.
З головою ОСББ було погоджено, що ми ставимо лічильник, він дав добро.
Не лічильник.
Лічильник, а шкафну під лічильник. І все, ми почали робити роботу.
Без газу.
Газовики запевняють, що вони мали дозвіл на встановлення лічильника від всіх жителів, проте мешканці категорично це заперечують.
Дії не діють.
Як можна було без стопроцентової явки наявності жильців будинку відключити газ?
Ви були всі попереджені за 5 днів, бо були всі.
Ніхто не був попереджений.
Ніхто не був попереджений, ніхто не був
Є об'ява, ви є.
Чи у вас є десь хтось розписався за це, що попереджений?
попереджений.
Ми опитували поквартирно людей.
Така справа поквартирно розписується, так як завжди приходили в квартиру, я розписувався.
О, поквартирно людей опитували чи не опитували?
І це тоді було
Ми навіть усно не були попереджені.
скільки тих
Сьогодні люди зранку
Ви в моїй
нещасть з тим газом.
вдома.
квартирі були?
Працівники «Волиньгазу» намагалися кілька разів виїхати з двору, проте жителі їх не випускають і вимагають негайно повернути тепло.
Ми будемо стояти до тої пори, допоки нам не включать газ. Того, що у нас дуже багато маленьких дітей, ви бачите самі, у нас інваліди в будинку проживають. Ну і в нас вибору немає, а допускати встановлення лічильника ми поки не будемо давати.
На нас хочуть наживатися. Для чого це все потрібно? Витворюєте оце все.
Жителі будинку відмовляються, аби їм ставили загальний лічильник, бо планують встановлювати кожен окремо в свою квартиру. Зараз же у них єдине прохання, аби їм повернули тепло, бо в будинку проживають діти і люди похилого віку, які самі про себе не можуть подбати.
Прохання всіх жильців нашого будинку, щоб не залишати нас без газу, дати нормально жити. В нас в будинку живуть і ветерани АТО живуть, і ветерани Великої Вітчизняної війни живуть в нашому будинку. І залишити будинок зараз без газу, ну це просто не по-людськи.
Під кінець стало відомо, що газовики таки покинули територію будинку, заблокувавши біля кожного під'їзду стояки. Тепер жителям залишається чекати, коли приїде аварійна служба і запустить газ. Ірина Дяк, Дмитро Кудик для новин на часі.